Привіт, друзі! Компанія Rheinmetall планує виготовляти бронемашини в Україні вже у 2024 році. Для цього німецький збройовий концерн будує завод на заході України, який буде завершено протягом наступних 6-7 місяців. Компанія також навчатиме українців обслуговувати виготовлені на заводі танки та іншу броньовану техніку. За словами генерального директора, на новому заводі будуватимуть і ремонтуватимуть за ліцензією Rheinmetall бронетранспортери Fuchs та Lynx. Українці повинні допомогти самі собі, якщо вони завжди чекатимуть від європейців чи американців, щоб ті допомогли їм наступних 10 чи 20 років, це неможливо, заявив Паппергер. Rheinmetall буде управляти заводом у партнерстві з Укроборонпромом, якому також належатиме підприємство. У травні цього року обидві компанії оголосили про угоду щодо збільшення оборонно-технологічного потенціалу України. Паппергер додав, що завод буде захищений від російських атак. Зараз в Україні багато заводів, які виробляють продукцію військового призначення, це просто буде ще один, і ми також можемо його захистити, сказав він. За його словами, наступного року Rheinmetall збільшить щорічне виробництво артилерійських снарядів зі 100 до 600 тисяч, і значна частина цього додаткового виробництва буде призначена для поставок в Україну. Паппергер додав, що теоретично Rheinmetall може забезпечити 60% потреби України в артилерійських боєприпасах. Зазначається, що Україна значною мірою покладається на фінансову та військову підтримку Заходу, який вклав десятки мільярдів доларів в озброєння, відколи Росія розпочала повномасштабне вторгнення в лютому 2022 року. Крім того, українські урядовці сподіваються, що співпраця із західними виробниками озброєнь допоможе відродити вітчизняну оборонну промисловість. Тепер поговоримо про технічні характеристики новинок, які у наступному році виготовлятимуть на території України. Але спочатку хочу нагадати, підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. Fuchs – це німецький колісний бронетранспортер «Амфібія». Був прийнятий на озброєння Бундесверу у 1979 році і є основним засобом транспортування піхоти на полі бою. Має досить велику кількість модифікацій, яку саме виготовлятимуть на території України, наразі невідомо. Озброєння бойової машини представлено різною комбінацією кулеметів від 1 до 3. Бронетранспортер оснащено восьмициліндровим дизельним двигуном потужністю 320 кінських сил. Максимальна швидкість транспортного засобу складає 105 км на годину по шосе та 10 км на годину по воді. Вага БТР залежно від модифікації становить від 14 тонн 700 кг до 16 тонн. Довжина від 6 метрів 83 см до 7 метрів 30 см, ширина 3 метри та висота 2 метри 30 см.
За вимогою замовника на машину може бути встановлено додаткове обладнання, а саме система колективного захисту проти зброї масового ураження, кондиціонер, захищені від здування шини, система автоматичного пожежогасіння, система внутрішнього та зовнішнього зв'язку, прилади нічного бачення для водія та командира, система навігації та додатковий електрогенератор. Бронетранспортер «Fuchs» може одночасно перевозити до 10 осіб, включаючи водія. Lynx – це гусенична броньована бойова машина піхоти, розроблена та виготовлена німецькою компанією Rheinmetall. Може бути сконфігурованою як командно-штабна машина, бойова розвідувальна або медична машина. Основним озброєнням бойової машини є башта із 30 або 35-мм гарматою та пусковою установкою для протитанкових ракет, яка може бути оснащена відповідно до вимог замовника. БМП розроблена у 2016 році з використанням сучасних технологій, що підвищують захист машини. Може вмістити 3 члени екіпажу і перевозити від 6 до 8 осіб десанту. Lynx забезпечує захист розрахунку від різних загроз, включаючи підрив на мінах і саморобних вибухових пристроях. Довжина БМП складає 7 метрів 70 см, ширина 3 метри 60 см та висота 3 метри 30 см. Машина оснащена двигуном потужністю 1140 кінських сил, її максимальна швидкість 70 км на годину. Вага залежно від модифікації становить від 38 до 44 тонн. Нагадаємо, 17 травня державний концерн «Укроборонпром» і німецька компанія Rheinmetall уклали угоду про стратегічне партнерство шляхом створення спільного підприємства. Згідно з угодою, основою та першим кроком для співпраці є технічне обслуговування і ремонт броньованої техніки німецького виробництва, яку раніше країна передала для України. У війні проти рашистів на території нашої держави українські захисники вже використовують велику кількість іноземної техніки. Встигли себе проявити найкращим чином бронеавтомобілі МРАП, в яких бійці мають більше шансів вижити під час підриву на міні або ж при обстрілі зі стрілецької зброї. Це не повноцінні бойові машини для дій на лінії фронту, вони скоріше покликані транспортувати особовий склад на другу лінію або у ближній тил. Утім, у ЗСУ в умовах нестачі транспорту бронеавтомобілі широко використовуються безпосередньо на лінії фронту. Бушмастер – це австралійський бронеавтомобіль, що може перевозити 9 бійців десанту та забезпечує захист від стрілецької зброї та вибухів міни до 6 кг тротилу. У ЗСУ вони використовуються у підрозділах десантно-штурмових військ. Може оснащуватися бойовим модулем з великокаліберним кулеметом чи автоматичним гранатометом із дистанційним керуванням. Кірпі – турецькі бронеавтомобілі, які можуть перевозити до 13 бійців, включно з водієм, кулеметником та командиром екіпажу, були помічені під час дій ЗСУ на Херсонщині.
Мастіф – це британський шестиколісний патрульний бронеавтомобіль, що може перевозити до 8 людей у десантній частині. Також може оснащуватися кількома кулеметами або автоматичним гранатометом. BAT-UMG – американський універсальний бронеавтомобіль на базі цивільного автомобіля Ford. У складі ЗСУ був помічений, зокрема, у районі Бахмута. Хаскі – це британський бронеавтомобіль, що може використовуватися як патрульний транспорт або ж як командно-штабна чи санітарна машина. Має вагу 7 тонн та розвиває швидкість на трасі до 113 км на годину. Може перевозити 4 особи включно з екіпажем та оснащуватися кулеметом. Max Pro – американський бронеавтомобіль, яким на початку 2000-х років переоснащували армію США в Іраку замість Хамві. Перевозить до 6 десантників та 3 члени екіпажу. На даху обладнаний бойовий модуль, який може оснащуватися великокаліберним кулеметом. Деякі бригади ЗСУ використовують Max Pro як повноцінні бойові машини на лінії фронту. Дінго – це колісний аеромобільний повністю захищений бронеавтомобіль Бундесверу та Збройних сил Люксембургу, що призначається для патрулювання та розвідки. Його захист повинен витримати вибухи мін, саморобних вибухових пристроїв, попадання зі стрілецької зброї, уламків артилерійських снарядів та гранат. На озброєнні українського війська знаходиться 50 таких автомобілів. Бронетранспортери – це повноцінний транспорт на нулі, який повинен мати достатню броню в умовах інтенсивних бойових дій. Від радянської армії Збройним силам України дісталися традиційні колісні БТРи на зразок БТР-70 і БТР-80, на основі яких український оборонпром розвивав свої новітні бронетранспортери БТР-3 та БТР-4 «Буцефал». Водночас від іноземних партнерів ЗСУ отримали бронетранспортери західних зразків, від класичних до більш сучасних. М113 – американський гусеничний бронетранспортер, який виробляється з 1960-х років і довго був основним БТРом армії США. Це справжня робоча конячка війни, яка пройшла фактично всі військові кампанії США від В'єтнамської війни до війни в Іраку і паралельно використовувалася іншими арміями в різних війнах на зразок громадянської війни у Сирії чи війни у Ємені. У ЗСУ бронетранспортери М113 з'явилися у механізованих частинах, і українські бійці відзначають їхню зручність та простоту в керуванні. Ці БТРи оснащені великокаліберним кулеметом, а за потреби на них може бути встановлений гранатомет. Екіпаж 3 особи, плюс 12 бійців десанту, також вони можуть бути базою для інших видів озброєнь. Спартан – це британський гусеничний бронетранспортер, озброєний кулеметом. Може перевозити лише 4 бійці, що досить мало як для класу БТР, утім завдяки цьому спартани мають досить компактні розміри, що дуже важливо для лінії фронту. Водночас ці БТРи спеціалізуються на доставці на поле бою спеціалізованих команд, спецпризначенців, розвідників та аеророзвідки.
Це класичне фронтове броньоване таксі, головна задача якого швидко доставити чи забрати бійців з лінії зіткнення. ВАП – французький чотириколісний БТР, який виробляється з 1970 року. Оснащується середньо- або великокаліберним кулеметом, екіпаж двоє людей та 10 бійців десанту. Крім того, ВАП є плаваючим БТРом. Французька армія використовувала ці бронетранспортери у більшості своїх миротворчих операцій, а також під час війни у Перській затоці. Супер Бізон – це канадський броньований бронетранспортер на базі швейцарського БТРа Піранья 3. Є достатньо новітнім БТРом і перебуває на озброєнні армії Канади з 1999 року. Місце водія у передній частині машини зліва, місце командира позаду нього. Також бронетранспортер вміщує до 8 чоловік піхоти. Має дизельний двигун потужністю 275 кінських сил та максимальну швидкість 100 км на годину. Головним озброєнням є кулемет. Довжина БТРа 6,5 метрів, ширина 2 метри 60 см і така ж висота, вага 13 тонн. Бастіон – французький багатоцільовий бронетранспортер, так само класифікується як броньований повнопривідний армійський автомобіль позашляховик. Броня забезпечує захист від куль середнього калібру, а з додатковим захистом і від бронебійних боєприпасів. Озброєний великокаліберним кулеметом. Екіпаж – двоє людей, ще 10 бійців можуть бути у десантному відсіку, який здатний оперативно відкриватися у задній частині машини. Вага автомобіля 12 тонн, а максимальна швидкість 110 км на годину. Страйкер – американський восьмиколісний бронетранспортер, який за багатьма своїми характеристиками схожий на Супербізон. Має достатньо потужну броню для дій на передньому фланзі, а його озброєння – великокаліберний кулемет та автоматичний гранатомет – дозволять використовувати цю машину не лише для транспортування особового складу, а як і повноцінну вогневу точку на полі бою. Страйкери можуть перевозити до 9 бійців десанту, тож ці бронетранспортери з урахуванням їхньої броні можуть серйозно впливати на розгортання військ на полі бою під час наступальних операцій. Загалом очікується, що цими машинами будуть забезпечені 3 батальйони ЗСУ. Це кілька десятків одиниць техніки, тобто комплект для однієї механізованої бригади. Спасибі усім, хто додивився відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Бережіть себе та не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!